Я їду вже додому, мамо. Смертельна рана більше не болить. На домовині синьо-жовта фана і на колінах люд зажурений стоїть. Прости, матусю, так мені судилось. Стежка життя короткою була. Там на війні мені так часто снилась, ніби за руку ти мене вела. Зустрілись вже востаннє ми з тобою, і домовину гладиш ти мою. Не плач, рідненька, сліз не лий за мною. Мені так добре в райському саду. Я не один тут, мої побратими. Витає спокій, невимовна краса. А ти прийди до мене на могилу, поглянь на фото і на небеса. Тепер лиш в спогадах я буду приходити, а може, інколи у твої сни. Не перестану Бога я просити, щоб допоміг тобі цей хрест нести.